Ням-ням.
Дітки, доброго ранку.
Доброго ранку.
Малята, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я всіх рад бачити. Сьогодні ми з вами будемо займатися. Сьогодні у нас заняття з грамоти, малята. Наша мова складається зі звуків, які ми з вами чуємо і промовляємо. Ось мене зайчик питає, а ви заняття дивились про звук?
Да.
Вам сподобалось?
Да. Да, мне очень понравилось.
Ось Ось зайчик пропонує сьогодні погратися зі звуками.
Понятно.
Малята, я буду називати звуки і буду викладати фішки на дошці, а ви у себе на столі будете викладати каштани чи кружечки, що ви підготували.
Да. Каштан.
Добре. Ну що, зайчик, починаємо.
Да.
Звук А. Давайте проспіваємо. А.
А.
Так, викладаємо.
А.
А, викладаємо. Проспівали. Звук О.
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 Викладаємо ще фішечку. Виклали?
Да.
Звук У.
У.
Ще раз. У. Повторіть.
У.
У. Викладаємо ще одну фішечку. Настя, скільки ти виклала каштанів?
Три.
Три. Добре. А чому? Ми вже назвали три звуки.
Да, три.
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 Звук Е. Повторюйте зайчиком.
Э.
Так, викладаємо ще одну фішечку.
Буква.
Добре. Звук І.
И.
І. Твердо вимовляємо. І.
И.
Ще одну пісочку викладаємо. І в нас є ще один звук. Зайчик який? І. Проспівай.
И. И.
І.
И.
Виклали ще одну фішечку. Малята, скільки ви звуків нарахували?
Пять.
Порахуйте.
У меня пять.
А давайте ще раз. Я буду називати звуки, а ви порахуйте, скільки ж ви виклали каштанів чи кружечків.
Давай.
А, О.
А.
Перевіряйте пальчиком. А, О,
А.
О, У, Е,
У. Э.
И, І.
И.
Скільки всього звуків ви нарахували?
И.
Давайте порахуємо.
I. О. О.
Один, два,
Три.
три, чотири,
Четыре.
п'ять, шість.
Шесть. Шесть.
Шість голосних звуків. Малята, чому такі голос?
Один, три, четыре, пять. У меня пять.
Назви, які звуки ти виклала? Які ти запам'ятала?
Ой, а, м, два звука.
Ось у нас наші <clears throat> букви. Да, щоб... Настя, подивись уважно. Давай разом ще раз назвемо. А.
А,
Один каштанчик відкладай.
один,
Так. О.
О,
Скільки? Два. У.
У,
Третій каштанчик. Три. Далі Е.
Э.
Четвертий каштанчик. Викладай. Вже чотири каштанчика. І.
Три. Один, четыре, пять.
І. Ще один. П'ять.
Пять.
І. Ще каштанчик. І звук І.
И.
Так. Мабуть, ти не встигла його викласти, так? Скільки ти нарахувала звуків? Тепер скільки?
Пять.
Настенька, в нас шість звуків. В тебе всього п'ять каштанів?
Пять.
А, п'ять. Добре. Ну, тоді <clears throat> доклади кружечок.
Кружечек.
Так, і буде І. В нас буде шість звуків. Ми назвали шість звуків. А тепер так, шість звуків.
Шесть.
Шість голосних звуків. Чому вони голосні, Настенька? Тому що ми можемо їх проспівати.
Проспевайте.
Настенька, а які звуки ти запам'ятала?
О.
О.
И.
Ще.
И.
І. Давай разом з зайчиком ще раз назвемо голосні звуки. А,
А.
О,
О.
У,
У.
Е,
Э.
И,
М.
И, І.
К. И.
Наші голосні звуки. Настенька, голосний звук позначається кружечком. Ось таким кружечком.
Понятно.
Так. Запам'ятала, так? Настенька, а тепер поглянь на дошку. Як квітка називається?
Роза.
Ні. Мак. Це в нас мак. Так? Мак.
Мак.
Давай порахуємо, скільки звуків у слові мак.
Мак.
Я буду називати звуки і будемо викладати квадратики. Один звук – це квадратик. А ти мені будеш допомагати.
Хорошо.
Слово мак.
Ма.
Мак. Перший звук
Ма.
який? Ми.
Ма.
Каже, ми. Німа ми. Каже ми.
Мы.
Ось.
М.
Звук ми.
О.
Ми.
М.
Викладаємо один квадратик.
Вот.
Ми.
Вот.
Це в нас один звук. Другий звук який?
Один звук.
Ма. Другий який звук?
А.
Співається. А який це звук?
А.
Так, ще один звук. Так. Викладаємо ще один квадратик. Це в нас вже буде два звуки.
Два звука.
Маки. Який останній звук?
Т.
Мак.
Мат.
К. К.
К. К.
Звук К. Давай разом скажемо К.
К.
Так. Викладаємо ще один квадратик.
И у меня уже три.
Так, три звуки в слові мак. Давай назвемо ще раз. Маки.
А.
Перший звук. Перший звук.
Мак.
Перший звук М.
М.
Другий звук. Проспівай. А.
А.
Так. Це в нас голосний звук, да? І ми його замінимо ось на кружечок. Так?
У меня
І ти у себе заміни квадратик на кружечок.
на кружечек.
Да, на кружечок або каштан. Це в тебе буде голосний звук. Бо його можна проспівати. Тому ми його називаємо голосним звуком.
Так.
Так, можна так. Молодець. І останній звук мак. К.
Мак.
Так. Як останній звук назви?
Мак.
К. Так, молодець. Так.
Настя, а придумай слово на звук К.
К.
Да. Спробуй. Щоб слово починалося зі звука К. Саме маленьке слово.
К. Понятно.
Хто мурчить?
Р. М.
Хто муркає?
Это кошечка.
Так. Кіт, да? Кошечка, кіт, кішечка, кіт. Давай скажемо кіт.
Кис.
Кіт. А от придумала, молодець.
Кит.
Так. Добре. Настя, скільки звуків ми нарахували в слові мак? Скільки всього звуків?
М.
Один,
Два. Три.
два, три.
Четыре.
Три звуки. Так.
Три.
А голосний де знаходиться? Голосний звук де знаходиться?
Вроде вот тут.
Перший, ми, другий, да, Настя?
Вот тут. Да.
Посередині, Настенька, посередині знаходиться голосний звук. Так.
Да.
А тепер давай з зайчиком пограємо. Зайчик буде тобі називати звуки, а ти будеш їх ловити. Так?
Хорошо.
Зайчик, почнемо. А ти ось так піймала його. Давай. Так, піймала. О, піймала. Молодець. Який звук ти спіймала? Повтори.
А.
Так.
И.
Ще який? О, так.
О.
О, о, так. Звук И.
И.
Піймала. Так. Називай И піймала. Молодець. Звук У. Піймала.
У.
Так. Молодці. Звук І.
И.
Піймала. Так, Настенька, а тепер назви звуки, і зайчик буде ловити звуки. Ми з зайчиком будемо ловити звуки. Називай. Які ти звуки?
У. Ю.
Голосніше.
Разом. А, давай, кажи нам.
А.
Ми піймали, зайчик піймали.
А.
Ще.
У.
О, молодець, піймали, ми зайчиком піймали.
І.
І ще один звук піймали. Молодці! Дітки, ви такі молодці. Зайчику подобається з вами гратися. Зайчик, ми діток познайомили зі звуками, да? Малята, ми познайомились з голосними звуками. Голосні звуки ми з вами чуємо і промовляємо. Давайте скажемо.
Навляємо.
Чуємо і промовляємо.
Навляємо.
Так, Настенька. А букви ми будемо з вами вчити. Букви ми бачимо і пишемо.
Понятно.
Повтори, букви ми бачимо і пишемо.
У.
Так, молодці. Молодці. Ми будемо далі з вами займатися, будемо вчити букви, звуки. І у вас все вийде, ви навчитесь. Малята, наш час закінчується. Ви сьогодні були молодці. Ось зайчик запитує, а що ми сьогодні з вами вивчали? Що?
Песни. Не надо.
Проспівали голосні звуки.
Голосні звуки.
Голосні звуки. Добре, молодці. Дітки, наше заняття закінчується. Ви молодці. Вчіться, розвивайтесь. До нових зустріч. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Настя.